Слава Україні! Сьогодні 28 січня 2023 рік. Вирішив зняти відео по горішках фундука, сорт, який купляв під назвою «Бомба». Пройшло 2 роки, і мої сподівання, що назва буде відповідати самому горіху, розвіялись, тому що горіх дуже високорослий, урожайністю він мене не здивував, і самим розміром горіха теж не дуже здивував. Ось горіх має отаку форму, подовгасту, чимось він нагадує, можливо, керасунд довгий або черкеський, бачите, отакий гострячок. Шкорлупа середня, більше до товстішої. По смакових якостях теж він не дуже сильно виступає, немає якихось таких особливостей, котрі б дозволяли йому залишитися в моїй колекції. Тому прийняв рішення, що буду його перещеплювати, не викорчовувати, а на старому корінні перещеплю і, думаю, отримати хороші прирости. От давайте зважимо декілька горішків, потім візьмемо десяток. Я покажу, як він виповнений. 2,18. Це такий з більших. 2,22. Горіх вже висох, абсолютно сухий. 1,67. Весь час в мене був в кімнаті на теплій підлозі, тому він просох дуже добре. 2,19. Чесно кажучи, покладав на нього більші надії, зважаючи на назву, але, як кажуть, не все те золото, що блистить. Так, 10 горіхів, 20 грам і 25 сотих. Зараз я ставлю на паузу, швиденько їх розколю, разом подивимось і попробуємо їх відбланшувати.
Отже, друзі, розбив я горішки. Отак виглядають вони. Ось такої товщини шкарлупа. Більше за середню товщина її. От, бачите, деякі горіхи навіть під час розколювання почали відбланшовуватися. Але що звертає на себе увагу, що горіх добре виповнений, що характерно для таких невеликих розмірів сортів. От, зараз я беру це ядро, закину на сковорідку. Перед тим його отак швиденько. Та давайте зараз в прямому ефірі виберу, зважимо. Зрозуміло, що тут такий розмір. Всі там говорять кондитерка, кондитерка, але зараз трохи проблематично взагалі кудись дати горіх, не говорячи вже про якісь серйозні закупи. Так, 2, 4, тут половинка. От 9, 9,02. Це вже чищений горіх. Зараз попробую його відбланшувати. Друзі, от якраз зібрався бланшувати горіх, пропало світло, тому немає можливості це зробити. Я думаю, що це не так сильно і важливо, тому що розводити особисто я цього сорту не збираюся, бо, як я вже сказав раніше, буду його перещеплювати. Хоча по оцих ознаках, от як цей горіх, бачите, ну от він вже наполовину сам він бланшувався. Я думаю, що бланшування тут більше 50% повинно би бути. От така ситуація з цим сортом. Дав я йому трохи шансу, але він мене не вразив. Купляв я його в 2018 році, у 2018 році вже точно не пам'ятаю в кого, бо спочатку і не записував, бо не задумувався над тим, що можуть чи сорти, чи якісь там форми, чи взагалі сіянці продавати. А зараз вже трохи пізно. Тому, хто ще купляв під такою назвою, яка ваша думка на рахунок цього сорту, так званого, можливо, це і сіянець. Цікаво було б послухати. Всім дякую.